Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила прогулятись на секонді. Це був другий день завозу, коли ціна була досить висока. На секонді була 349, на люксі була 749. Досить велика, але це єдиний, майже не єдиний шанс знайти щось стояче, якщо хочете для себе. Ось такі чудернацькі туфельки знайшла. Вони, звичайно, зі штучної шкіри, але форма каблуку та носа такі сабо на каблуку. Каблучок дуже цікавий. І вітаю вас у примірочній. На взутті, як ви бачите, нічого стоячого на цей раз не було, тому я пішла в свій любимий куточок люксу і знайшла досить такі цікаві речі. Ось вирішила, знайшла такі стильні треніки, спортшик досі в моді. І з такими класними об'ємними треніками, вони навіть такі трошки утеплені, що, до речі, на цю холодну весну в розмірі М. Зі складом все добре, там котон і поліестер, класичний склад якісного худі або спортивного костюму. І цей раз зверху якісний котон, знизу підкладка поліестер, так що тут все добре. І до цих якби спортивних брючок підібрала багато-багато <clears throat> різного верху. Зараз буду міряти і показувати вам. Там, знаєте, можна назвати відео 10 образів з одними штанями. Але, крім цього, знайшла ще такий новенький твідовий жакет від бренду Vogel. Він такий, знаєте, абсолютно шанелька. Дуже-дуже приємний. Гудзики – це взагалі моя окрема любов. Обожнюю якісь надзвичайні класні гудзики. Тут вони повністю покриті бісером, такі, знаєте, наче нагадав щось з дитинства, фенічки, які ми плели з подружками. Склад у нього поліестер, віскоза і навіть 8% вовни є, досить непоганий. Тканина справжній трушний твідовий такий жакет, дуже класний. Платтячко міді красивого зеленого кольору. І також таке літнє плаття, таке пляжне, я б сказала, уявляю його на Санторіні. З красивими такими візерунками, прозорими вставками, частинами. Є, звичайно, підклад. Дуже-дуже довге таке від Shein в розмірі М, 38. Але спробую на себе. Краще, <clears throat> щоб було 36, але, в принципі, вільні речі я люблю. І ось така комбінашка, чомусь висіла на різних вішаках, як дві окремі речі, але я знайшла їх, відкупала, так скажемо, і скомбінувала, вирішила вам показати. Дуже-дуже довга, красива шовкова, <clears throat> звичайно, це штучний шовк, але така от приємна шовкова сукенька.
якщо можна так назвати, комбінашка, як це правильно, і дуже красива накидка. Тут Султан, Турція, Стамбул, якась текстильна фабрика. Все дуже шикарно, знаєте, такий наряд Роксолани. Дуже красиво. Буду детально показувати вам у примірці. І ось показую вам верх до штанців. Ну, це, скоріше всього, просто для себе така більєва маєчка з такими красивими полукружевими візерунками, завжди додають якоїсь жіночності простим майкам. Бренд Есмара. Абсолютно така повсякденна вовняна річ. Котон, еластан, поліестер. Угу. Смесовий склад, але дуже-дуже приємна така в розмірі М. Класична маєчка, знаєте, до всього. І під светр, і влітку, і можна під штанці. Тут такий <clears throat> сірий образ получився. З моїми адіками теж гарно б'ється. Але в мене з такими золотистими лініями, а образ такий сірий. Зверху асфальтний, знизу більш такий розслаблений, світло-сірий. Штанці дуже класні, мені подобаються, і так вони сіли, як треба, на стегнах, так, як я собі уявляла, як я це хотіла. Але штанці утеплені, тому трошки так не на літо, а на <clears throat> прохолодну весну, скоріше до всього. Або десь у гори на вечір. Маєчка класна, довга, в розмірі М, добре сіла, претензій до неї не маю. Забираємо. Наступна це така навіть не кофтинка, а це був боді, така sexy lady зверху. Знаєте, така <laughs> в стилі R&B принцес. Зверху щось таке стильне, сексуальне, знизу спортивне, розслаблене, класний стиль такий, люблю поєднувати. Вона, знаєте, двойна. Ось показую вам, що це бодік. Тобто це така подовжена водолазка, яка застібається знизу. Але я б цього не стала робити. Хоча виріз там такий високий, предполагаю, що будуть такі вирізи, видно буде бочка. Це теж досить актуально, але прозорість нині в моді, знизу наче маєчка підійде, теж дуже класно, як вам, напишіть. Наступне це така футболочка оксамитова. Теж дуже класна, фактурна, знизу не оброблені края. Красивого такого фіолетово-баклажанового кольору.
Теж класно буде виглядати із спортивним низом. Бачите, вона дуже-дуже довга, розслаблена, така оверсайз, десь розмір М. Я вирішила її скомбінувати з цією водолазкою боді. І теж дуже класно, одразу поєднала декілька трендів. Це прозорість, аксамит та спорт-шик, спорт знизу. Як вам, напишіть, чи поєднував таке, чи ні у звичайному житті. Я люблю таке, це, знаєте, суто мій стиль. Зручно, комфортно і модняво, <laughs> стильно. Попадання в тренди 100%, тому що прозорість – це просто зараз всюди. Але це така, знаєте, скромна прозорість, якщо можна так сказати, прозорі рукавчики та горло. Наступна кофтинка від FF Sister. Теж такий кроп-топ з довгими рукавами і відкритими плечима. Теж люблю такі топчики на літо. І це не просто відкриті плечі, а це ще така чорна аксамитова тканина. Ось показую вам. Тут, звичайно, треба білизну, знаєте, такі безшовні бра під низ. І буде класно виглядати. Але маємо, що маємо. Ось так вона класно підкреслює талію, тому що йде така довжина до талії. Грайливо відкриває животик та плечі. І закриває рукава, подовжуючи і підкреслюючи тендітність, якби стрункість ваших ручок. Ось так. Можливо, хтось навіть є такі, хто стидається своїх ручок, там може вони бути не ідеальними, в такій кофтинці це <clears throat> буде скрити їх легко. Ще одна така сорочка, це тренд з минулих років, якщо пам'ятаю, але мені сподобалась така досить класична оверсайз сорочка слеш плащ. <laughs> Вона така <clears throat> дуже-дуже щільна штучна тканина, але класно буде виглядати і носитися на прохолодний період, таке більш на осінь, я би сказала. Дуже зручно застібається, везде на таких великих закльопках. І карманчики ці накладні дуже класні, актуальні. Мені подобається. Далі, ну це, звичайно, сорочка не до цих брючок, але я вирішила вам показати так, що можна надіти цю сорочку на білизну. Далі я буду її комбінувати із цією зеленою сукнею. Ось так вона виглядає. Можна скористатися ременем, позначити талію, а можна навіть розстібнути, зробити її другим слоєм, наприклад, на якусь кофтинку чи водолазку.
Звичайно, ця сукенька, що висить справа, вона не поєднується з рожевим кольором. Вона буде гарно дивитися із цією сорочкою. А ще один светрик взяла від такого бренду в 36 розмірі. <clears throat> Це, звичайно, не зовсім актуально, але не могла пройти повз цих розклішених рукавів. Мені дуже-дуже сподобалось. Вона така, знаєте, біла, м'якенька, тендітна. Це завжди буде актуально, якщо це вам подобається. Це 100% правило працює. По складу намагаюсь вам показати. Всі бірки на місці. Це річ майже як нова, не еластан, навіть є відсоток вовни. Він дуже-дуже приємний на дотик, білосніжний. Ось показую вам, як він виглядає. На прохолодний вечір. Чому би ні? М'якенький, дуже показую вам, дуже приємний. Напишіть, як вам. Трошки оверсайзний, рукава як треба, хоч це і 36 розмір. Нагадую, мій зріст 1,75 м, розмір десь 36, 38 можна. Обожнюю оверсайз, тому для мене це не проблема. І ось показую вам цю сукеньку. Вона в житті, ну, тут вона така трошки грязнувата зеленого кольору, насправді вона такий красивий темний хакі. Воротничок стоєчка, комірець, рукавчик на місці, зріст мій 1,75 м, сіла вона пречудово, мені до коліна. На дівчаток поменше вона <clears throat> може бути така міді до коліна чи трошки нижче. Класно сідає на 36, навіть 38 розмір, облягає в міру. Тут, звичайно, потрібно надягнути безшовну білизну, щоб все виглядало класно. Але в цілому це дуже зручний образ, отак на осінь, знаєте, сукня міді, плюс зверху накинули жакетик і побігла. Ось показую вам цей жакет, просто показую, <laughs> тому що ці кольори зелений з рожевим, звичайно, не комбінуються. Але я повинна показати вам цей жакет. Бачите, я просто в захваті від цих бісерних гудзиків. Він абсолютно новий, навіть запасна є. Обожнюю гудзики, це просто моя слабість. Можна його носити по-різному, він дуже структурований, такий щільний, з доброю підкладкою, пошитий ідеально. На мій розмір сів також дуже-дуже класно.
Оцініть самі. Такий приглушений рожевий, такий пильно-рожевий. Дуже класно він сідає, мені дуже подобається, як це виглядає на відео. В житті мені він також сподобався. Напишіть, як вам. І ось мій улюблений образ із цієї примірки. Це на оце зелене плаття, а зелена оця під шкіру, з екошкіри сорочка. Ну, дуже класний образ. Отак вдягнула і побігла по справах. Прямо хотіла забрати цей образ, але <clears throat> це був другий день завозу. Хоча речі були не дуже важкі, а сорочка була важка, плаття, ну, як звичайно, трикотажне. Думаю, що це все за образ заважив би, ну, десь на кілограм якраз це, думаю, на 700 гривень. Як ви напишіть в коментарях, ці дві абсолютно нові речі, добре поєднані один з одним, які б коштували обидві, я думаю, приблизно на 700-750 гривень. Напишіть, багато це чи мало. Так, цілий образ можна забрати в магазині Second Hand на люксі дві абсолютно нові речі. Буде цікаво почитати. Обожнюю одягатися образами, тобто одразу забирати з магазину цілий образ, щоб можна було його вдома повісити і вже знати, що, наприклад, на якусь подію чи на кожен день у мене образ готовий. Наступна сукенька, абсолютно така ніжна, тендітна, біла і добре <clears throat> комбінується навіть з моїми кросівками, чому би ні. Але це такий, знаєте, пляжний образ. Мені чомусь уявляється Санторіні, це грецький острів, де такі біло-блакитні будиночки, все таке в білому стилі, і мені здається, там би воно добре виглядало. Але, бачите, це 38 розмір, трошки воно вільне мені, і в проймі, оці під пахвами, і в талії можна було б ушити. Там блисківка збоку є. Але в цілому, якщо спекотне літо, то в принципі і можна і вільну сукеньку надягнути. Так на відео, наче вона і непогана. На мій зріст 1,75 м, вона така прям довга-довга, до щиколотки. І підклад там знизу є. І дуже, мені здається, класно сіла. Непогано. Я би приміряла, звичайно, 36 розмір, але, як ви знаєте, в секонді це неможливо обирати розміри. Тому так, ось цей образ мені дуже подобається. Камера трошки не так передає, в житті воно більш насичено зелений. І показую останній образ, це шамаханська цариця Роксолана, як хочете називайте.
Це дуже-дуже красивий образ, він такий більш домашній, спальний, можна сказати. Такий, знаєте, наче вечірнє вбрання нареченої. Щось із цього. Чи пошито це в Турції, фірмою Султану, все таке навіяння, знаєте, 101 ніч. Дуже красивий такий пінюарчик, розшитий мереживом, жемчугом, перлами, шифон такий, знаєте, накладна юбочка зверху, зверху розшито це все блисківками, дуже-дуже гарно, але маю вам сказати, що зверху це все дуже колиться. Це можна надягнути максимум на одну хвилину. І знизу в такому ж стилі <clears throat> таке плаття-пенюарчик під шовк. Дуже-дуже довгий, мені навіть не потрібно це не подовжувати, не укорочувати. Ось показую вам окремо цю сорочку. Вона, знаєте, наче нічна, але в останній час пішла така мода, що в такому можна і під вінець. <laughs> Дуже тендітна полупрозора сукня. Можна надягнути і так от ніхто не подумає, що так і не треба. Але дуже, дуже красивий образ. Мінус це те, що колиться зверху, і на цій сукні знизу там були якісь жовті розводи. Мабуть, хтось такий її надягав і їв, можливо, в ній, не знаю. Напишіть, який образ вам сподобався, які сукні, які комбінації, буде цікаво почитати. Мені дуже особисто сподобалася примірка, я як мінімум забрала пару образів. А ви напишіть і поставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока!